Дубль Руслана Маліновського, дебютні голи Очеретька та Калюжного. Збірна України Ю-21 зіграла в нічию 3-3 з Угорщиною. Збірна України Ю-20 вилетіла з чемпіонату світу в Чилі. Все це в 15-му випуску проєкту «Третій тайм». І ми починаємо. А поки хочу вам нагадати, що буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку та тисни дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як наша збірна перемогла збірну Ісландії, як наша молодіжка зіграла нічию з Угорщиною, хоча були нюанси, і як збірна України Ю-20 вилетіла від збірної Іспанії з чемпіонату світу. Починаємо з приємного, як вчора збірна України зіграла з Ісландією, і тут є одне але. Наш захист і наша опорна зона вчора, м'яко кажучи, відіграла не дуже. Якщо подивитися, як Ісландія грає вдома, то можна помітити, що вони забивають не те, щоб багато, але 3 голи пропустити від збірної Ісландії це багато. Це багато, і хочеться звернути увагу на наш фланг, там, де грає Юхим Конопля. З цього флангу прийшло 2 голи. Але звинувачувати тільки Коноплю я не дуже, це було б коректно. Да, його пройшли, але перший м'яч пропустив Трубін в ближній кут, і він мав забирати цей м'яч. Але так склалося, і все повісили на Коноплю, але там я вважаю, що це вратарський гол. Так, Конопля також припустився помилки і дав обіграти себе і вийти в штрафний майданчик. Другий гол, коли, скажімо так, також Юхим Конопля вибив невдало, і Маліновський не зміг обробити м'яч. Пас на фланг, і вже з флангу Маліновського забивався гол. Якось пасивно зграв Миколенко. Він не виконався на ігрока, просто не те, щоб він відвернувся, зіграв дуже пасивно, не мав, нічого не зробив, щоб перехопити цей м'яч. І так ми пропустили другий гол. Також є питання до центральних захисників, тому що такий м'яч пропускати від Гюдмюнсена, коли він сам знаходиться на вратарському майданчику, якось дивно, що його ніхто не тримав.
І третій гол також з флангу Коноплі, там під ногою пролетів м'яч, скидання на центр, на опорну зону нашого майданчика, і там нікого не було, і Гудмунсон забив другий м'яч. Це вже питання, там тільки була заміна, змінили, получається, Шапаренко і вийшов Очеретько на цей, і я якраз Очеретько не встиг, але він потім виправився. І от такі питання до наших гравців, до захисту. Тому що пропускати 3 від Ісландії, так вони 5 забили Азербайджану, але не можу сказати, що Ісландія це супер бомбардирська команда. Тому що там Гудмунсон в цьому сезоні забив лише 3 голи. 2 з них збірні України і 1 гол Поліссю. Тому що в чемпіонаті він не сильно вражає своїми здатностями забивати. Тому є питання по захисту. Але <laughs> все ж таки давайте перейдемо до позитиву, як наша збірна забивала. Тут суперрезультативність. Ну, майже все залетіло, що летіло в ствір воріт. Почнемо з першого голу. Як же нам не вистачало Миколенка. Тому що я думаю, що з наших, скажімо так, правих захисників, лівих захисників, то мало хто зміг би так пройти, як пройшов Миколенко тих двох ісландців. Добре, пройшов по флангу, прострелив і Малиновський холоднокровно на досвіді забив цей м'яч. Дуже гарний м'яч, мені дуже сподобався. Після цього м'яча я трохи повірив в збірну, що вона сьогодні переможе. Але потім ми пропустили, була поперечка, Гудмунсон міг зрівнювати рахунок чуть раніше, ніж Елерсон. Але Елерсон зробив це на 35-й хвилині, на той момент з поперечкою був десь на 25-й. Вот, і після того, як рахунок став 1-1, я трохи засумнівався. <laughs> Були емоційні гойдалки, тому що цей матч був дуже вирішальним. Якщо б наша збірна програла, то всі шанси попасти на чемпіонат світу прирівнювались к нулю. Але нічия нам дозволяла остатися в грі, залишатися в грі, і <laughs> 1-1 сприймалося як позитивний результат. Але потім був такий момент, який трапляється не Не часто з нами, <laughs> коли нам дуже, скажімо так, пощастило, що захисник той же Елерсон не попав по м'ячу і Гуцуляк зміг відкликнутися на цю передачу. Але що передумовило цьому? Була травма Судакова. Тому що він грав на фланзі. Це не його позиція. І він був такий момент, коли Маліновський йому закинув на хід передачу, і він каже: ні-ні, мені треба в ноги, тому що я бігти не буду. Це не вінгер. Вінгер – це скоросний, скажімо так, гравець, який має бігти по флангу. І потім, коли Судаков отримав травму, бажаємо найскорішого виздоровлення, тому що це важливий гравець не тільки для збірної України, а і для Бенфіки. Тому бажаємо якнайшвидше вже прийти до форми і вже в матчі з Азербайджаном хотілося б, щоб він вже грав. І його замінив Волошин. І Волошин дуже гарно війшов в гру, він зіграв. От, так його в кінці не вистачило на весь, ну, скажімо так, на 50 хвилин, але півгодини він відіграв дуже гарно. І два голи прийшли з його флангу. Коли він добіг, коли він прострелив. Ванат міг забивати, але там рикошет і не попав Елерсон по м'ячу, і Гуцуляк забив цей гол і видихнули. Я видихнув і повірив в те, що сьогодні може бути перемога. Знову. І потім на четвертій додатковій хвилині знов-таки Волошин проходить по флангу і дає гарний пас на Руслана Маліновського. І він з правої ноги таку гармату дав, ну просто класний гравець. На досвіді він показав, що не вистачало його. Не вистачало такого гравця, який може і пробити, і дати пас, і заспокоїти гру в центрі поля. Він її заспокоїв, що в центрі поля була, скажімо так, був спокій. Тому що був Маліновський, і він міг вирішити в любой ситуації прийняти правильне рішення. І ми пішли на перерву з рахунком 3-1, але все одно не покидало відчуття, що може щось піти не так в перерві. І після перерви все ж таки цей сценарій, скажімо так, повторився, і наші пропустили два голи, 3-3, і я думав, що це фіаско буде, що зараз ісландці полетять забивати четвертий, якщо пропустять четвертий, то я думаю, що Реброва би звільнили би після цього матчу, після такого, скажімо так, перформанса <laughs> 3-4, і дуже не хотілося, щоб так було. І вже змирився я з тим рахунком 3-3, все одно в останньому матчі ми би грали з Ісландією і мали перемагати, і там якось проходити далі з другого місця. І вже все, приреченість якась була в думках, 3-3, <laughs> але потім Супер Іван, ну, просто видав такий гол. Він мав забивати такий гол Франції, але <laughs> попав в голову Забарному, і Забарний попав в стійку. Він в цей раз попав туди, куди треба. Він вже забивав такі голи в чемпіонаті України, і я дуже рад за нього. Він забив дебютний гол за збірну України. <laughs> Це було... Я дуже радів цьому голу. Дуже було приємно. Бачити таке, що наша збірна після такого удару, скажімо так, від ісландців, два м'ячі вони забили, і наші все ж таки зібралися і забили цей четвертий гол. І знов таки, я повірив, що в цей матч треба закривати і вигравати його. І потім ще, коли вийшов на заміну Бондаренко і зіграла зв'язка з донецького Шахтаря, коли Бондаренко скинув на Очеретька, і Очеретько дуже класно пробив ближній кут. Ну, для вратаря без шансів. Дуже класний удар був. І 5-3, дебютний гол Очеретька. В цьому матчі залетіло все, що не залітало раніше. І 5-3 ми виграли. Ребров дав інтерв'ю, скажімо так, теж є питання. Знову він сказав, що молода команда, хоча ну, середній вік збірної, я <laughs> не думаю, що це супер молода команда, але ну, я просто, ну, коли в складі тільки 4 гравці 23 роки, так, вийшли на заміну також, кому 22 в Волошину, але всім 27, 26, 32 Малиновському, ну, якби, ну, таке. Ну, Матвієнко вже, ну, всі досвідчені, всі вже пограли. Є дебютанти, так, але ті, хто вийшов в стартовому складі, дебютантів не було. Всі вже пограли, всі вже мають якийсь досвід. Так, вийшов Очеретько, Велетень, Волошин, які тільки-тільки розпочинають цю кар'єру в збірній. Але всі гравці, ну, котрі були в складі, всі вже на досвіді. Так, вона може бути молода, якщо порівнювати його навіть з ісландцями. Але ісландці теж можуть сказати, що вона молода команда. Ну, не знаю. Я був радий бачити Реброва в гарному настрої. І я його поважаю. Я не хочу, щоб його звільняли. Він добрий тренер. Але треба, як він каже, набратися терпіння. Терпіння, воно таке.
Прориває. Ми хочемо результату вже. Тому що, якби, Євро, скажімо так, провалено. Ну, ми хоч і на нього вийшли, але не вийшли з групи там, де набрали 4 очки. І та гра з румунами дуже все одно, як би не крутив, все одно повертаємось до цієї гри, що вже пора давати результат. Тому що тут є гравці в нашій збірної, які, скажімо так, вони повинні дати результат. І от цей результат хотілося б, щоб ми вийшли на чемпіонат світу і показали цей результат. Тому що вже наступний чемпіонат світу, який буде, буде зовсім інший склад. Вже не буде цих гравців, хоча 50 на 50. Ну, але там вже як піде. Тому будемо дивитися, як воно буде далі. І я був радий бачити Реброва в гарному стані. І гравців, які хотіли перемогти в цьому матчі. І вони цього добилися. Будемо сподіватися, що в наступній грі з Азербайджаном також буде перемога, тому що без перемоги над збірною Азербайджаном ця перемога може не стоїти нічого. Тому будемо сподіватися, що на понеділок у нас буде ще одна перемога, і ми здобудемо 6 очок в цих двох матчах, і будемо мати перевагу над Ісландією перед останнім, скажімо так, раундом, п'ятим і шостим туром цього отбору. І будемо сподіватися на друге місце, тому що перше місце за Францією, ми вже відпустили їх на чемпіонат світу, хай вони їдуть, а ми будемо прорватися через плей-офф. І хочу перенестися до матча Ю-21, яка грала в 19:00. Ви залишите коментарі по поводу гри збірної України, що вам сподобалось, що не сподобалось, ваші думки по поводу цього матчу, тому що я сказав, може якісь є зауваження. Будемо все читати, будемо все обговорювати. Йдемо далі. Збірна України Ю-21 стартувала вчора з тих матчів, там, де буде завжди боротьба. Венгри, хорвати, турки в нас ще і Литва. Литву ми вже виграли 4-0, і от була гра з венграми. І розпочалася вона дуже гарно. З гола Степанова, гарний гол, поборовся за м'яч і забив гарний гол як для нападника. Вітаємо його з цим. Але потім якийсь дурний пенальті, я не зрозумів, за що він там дав пенальті. Суддя, на цьому матчі не було ВАР, але я не розумію, хто його там зачепив на повторах.
На повторах я дивився декілька разів, і я не розумію, чи вратар його зацепив, чи ігрок, чи гравець його зацепив. Я не розумію, за що він дав цей пенальті. Якось дивно це було. Потім другий гол в ближній кут, щось вчора в наших вратарів з ближнім кутом якісь були проблеми. І пропустив другий гол в ближній кут. Домчак, гарний вратар, показує свою гру за Львівські Карпати. Гарну гру. В цьому матчі вчора був не воротарський день. Скажімо так, що у Угорщини, що у збірної України Ю-21, що у національної збірної. Не вратарський день, що у ісландців також вратар не рятував. І пропустив другий м'яч, 2-1 вже програєм. Потім Маткевич зрівняв з подачі Крупського. Крупський в цьому матчі, він заслуговує на виклик національної збірної. Крупський заслуговує грати в національній збірній України. І якраз він був би конкурентним для Юхима Коноплі. Потім знов ж таки штрафний удар у венгрів, вони його пробили, там рикошети, відскоки. І знов таки на підбирання опорна зона наша знову, що в національній збірної була, скажімо так, не впевнена, що і тут також вона не зіграла належним чином. І забили венгри третій гол, і знову якась, нема якоїсь впевненості, що от ми спокійно перемогли, чи зіграли там в нічию. Але потім Крупський забив дуже гарний гол під поперечку, подивився все, всю ситуацію оцінив і пробив дуже класний гол. Дуже класний гол від Крупського. Видно, що він лідер цієї команди і він тягне цю команду. І я не знаю, як буде Мельгоса грати без нього. Але подивимось, будемо чекати Ілью в національній збірній України 3-3. Поки збірна України на першому місці, також 3 очки у турків, 2 очки у венгрів і 1 очко у хорватів та у Литви. Будемо дивитись, як будуть розвиватися події. Будемо сподіватися, що збірна України займе те місце, на якому вона зараз знаходиться. Перше місце і вийде до чемпіонату Європи. І повертаємо аж на понеділок, коли наша збірна України На вівторок, прошу вибачення, на вівторок, коли наша збірна України програла збірну Іспанії 1-0. Іспанці нічого такого не показали. Вони просто тримали м'яч і гарно пресингували наших гравців. Але наші не готові. Не готові бігати за цим м'ячем, не готові грати під таким пресингом. Так, були моменти у нашої збірної, у Піщура були моменти. Але це все, ну, підходи к моменту. Стопроцентного моменту не було. Так, <laughs> на останній хвилині був гарний шанс зловити іспанців, коли Крапивцов вибіг чуть ли не до центру поля і віддав передачу. І не зміг наш вінгер Кривцун, це був. Так, це був Кривцун, коли я думаю, що йому треба було бити в цьому моменті і забивати цей гол, тому що передача читала, іспанець читав цю передачу. У Піщера був момент, йому закидання було за спину, і він трохи невдало прийняв м'яч і вже пробив його, заблокували цей удар. Але грали непогано з іспанцями. Але іспанці на досвіді, також на цьому досвіді, коли Ю-20, вони дуже гарно зіграли в прагматичний футбол. Вони забили гол з кутового, розіграли по міні-футбольному, пропихнув м'яч цей Гарсія. І все. Іспанія мала ще пару моментів, але такого, щоб моменту, щоб вони нас переграли повністю, я не можу такого сказати. І хочу сказати про наш менеджмент клубу, про те, як ми прогавили свого найкращого, ну, гравця в цій збірні, про Сінічука. І про ФІФА, до речі. Ну, почнемо спочатку з менеджменту і з самого, ну, гравця. Ну, якщо тебе дискваліфікували, ну, навіщо ти йдеш на ігрову зону? Ну, і хто ж мав йому сказати, що це так робити не можна? Ну, не треба провокувати і так. FIFA, ну, не дуже до нас зараз якось відноситься, ну, гарно. І суддя вніс протокол, що Сінчук перебував в ігровій зоні в матчі з Парагваєм, і йому продлили цю дискваліфікацію на матч з Іспанією. Ну, це якось по-дурному. По-дурному вони це зробили.
Не хочеться навіть щось говорити, ну, на виправдання цього, скажімо так, моменту, але FIFA також сказала в день матчу, що вони дискваліфікували Сінчука. Тобто наша збірна 2 дні готувалась, щоб грати з Сінчуком, і в день матчу їм сповістили, що його дискваліфікували. Якось не дуже гарно. І на цьому будемо завершувати наш випуск. Вітаю всіх з перемогою збірної країни національної. Вітаю, скажімо так, з поки проміжуточним результатом збірної Ю-21, поки вона на першому місці. Також вітаємо збірну Ю-20 за те, що вона вийшла з групи з першого місця. Так не пощастило з жребієм, попали Іспанія. Я не здивуюся, якщо збірна Іспанії виграє цей чемпіонат світу, але подивимось. Хочу вас попросити підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Ми з вами зустрінемось в вівторок, коли наша збірна, я дуже на це сподіваюся, що вона переможе збірну Азербайджану. І на цій передачі ми будемо розігрувати унікальний шарфік, який підготував спеціально для збірних. Гарного вам дня, до побачення!